Сьогодні двадцять сьоме грудня дві тисячі двадцять другого року, заняття малювання, тема заняття «Сніжинки». Доброго ранку, мої улюблені дітки! Сьогодні, як завжди, у нас цікава зустріч. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Ну що, готові працювати? Так, ну тоді сідайте зручненько і слухайте уважненько. Сьогодні у нас малювання. Дітки, відгадайте загадку. Вата з хмари летіла, сріблом золотом михтіла, на холодне упала, цілу зиму лежала, а на тепле упала, крапелькою стала. Що це, дітки? Так, це сніг, правильно. Коли сьогодні я йшла до дитячого садочка, то знайшла цю велику сніжинку. А ви знаєте, вона чарівна. Коли я до неї посміхаюся і в мене хороший настрій, то вона мені на вушко наспівує пісеньку або просто щось розповідає веселе. А коли я сумую, то й вона мовчить. А ось сьогодні вона розказала мені казочку. Послухайте її, будь ласка. Була зима, з неба сипалися сніжинки. Одна сніжинка щойно народилася. Вона весело танцювала танок зі своїми сестрами. Довкола було дуже гарно, усе блищало та світилося. Маленькій сніжинці було весело і радісно, бо ще ніколи вона не бачила такої краси. Наша сніжинка опускалася повз вікон квартир. Пролетаючи біля одного з вікон, вона вирішила заглянути крізь скло. У кімнаті було багато дітей. Вони співали, танцювали навколо ялинки, гралися. З кімнати линув дзвінкий дитячий сміх. Сніжинка була захоплена дітьми. Вона вирішила залишитися жити на тому підвіконні. А також позвала своїх подружок сніжинок, щоб вони подивилися на діток. Давайте, дітки, їх ми сьогодні і намалюємо. Сьогодні для роботи нам знадобиться біла гуаш, тонкий пензлик, серветка і аркуш темного папіру або картону.
Так, малювати ми будемо білою фарбою, щоб краще було видно. Сніжинки мають ось таку форму. Подивіться, знайшли серединку і ось такі лінії провели. Ось так. Малюю тоненько, щоб сніжинка вийшла гарнесенько. А тепер починаю її прикрашати. Кожний візерунок неповторний, тому фантазуйте, дітки. Ось такі сніжинки вийшли в мене. Ну, прям така картина зимова. Вам подобається? Чекаю ваші роботи. Ну ось, дітки, і скінчилось наше заняття. Такі сніжинки намалювала я. Вважаю, що у вас вийшли ще кращі сніжиночки. Я дуже буду чекати ваші роботи. Присилайте мені їх, будь ласка. І разом ми з вами будемо радіти приходу нашій зимі. А заняття наше закінчено. Я з вами прощаюсь. Бажаю вам всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей!